Людям на добро. Тепер уже не буде сіл поблизу путівця. Будуть лиш Дніпрові кручі та тихий гомін хвилі з берегом за кручами. Скавулітиме десь у переярку лисиця біля своєї нори. Пахнутимуть глеєм пливунові води, що крадькома від царства вод підземних тікають у Дніпро на сонце, а далі в море. Всі річки течуть у море, а воно не повниться. Ці слова любив ректи сам собі старий Терешко, великий мовчун і відлюдько. Той таки Терешко, що раз на житті, побувавши в Києві, купив бабусі Марфі очечки, сусіда її славний, славний своєю криницею самородком та ремеством своїм давнім, як світ. Терешко знав дерево, знав кожну його жилу і прожилок, на вагу і пахощ, від кореня до вершечка, мов би сам пішов з пагона, а пішовши з нього, породичався з усіма, що росли колись і ще зосталися в цьому краї деревами. Терешко різьбярував. Він різав не прикраси, а те, що потрібне людям на щодень, ложки й кухлі кленові, які звав квартами. Ніхто ніколи не бачив старого на базарі зі своїм рукотворінням. Наробивши кварт із притонесеньких клепок і о двох плетених обручах та з дивовижними дужками, схожими на вуженят, голівка в кухоль зазирає, наче води просить, та кілька десятків ложок, малих для дітей, більших для батьків, ополоників для куховарок, Терешко розкладав усе те добро на лавочці біля криниці і йшов повітку різати далі або до Дніпра шукати приблудного дерева. Трапиться перехожий від села до села, а чи до містечка. Нап'ється води з криниці, перепочине на лавочці, вибере найлюбішу кварту чи ложок з десяток, яких треба, і, поклавши купкою дрібні гроші, білі або жовті, або мішаницю з тих і тих, і йде собі далі. Коли Терешко забачить, що біля криниці вже не ясніють скарби з його рук, виносить ще і ще, а купки монет змітає в долоню, не перемацуючи їх і не передивляючись до кожної несито, як те роблять базарові. Людям на добро, а мені на поміч, сказав якось Терешко бабусі Марфі. Уже сивим, як лунь, сказав. Сказав раз. Це був, либонь, його заповіт. А заповіт кажеться раз. Вночі старий Терешко ходив на кручу при самій воді Дніпровій дивитися, як місяць прокладає довгий червоний місток через воду. Такий густо червоний, такий твердий у тиху ніч без хвилі, що ступай на нього і йди, йди аж до краю, до краю життя. Терешко вже давно пішов тим містком, а на джерело криницю послалася молода шовкова трава. І дише, дише разом з водою.
Що то піднімається горбочком, то западає, ледь чутно промовляючи до ночі в зорях, до пахощів молодої осоки та глухого деревієвого духу. Зима не здужала вивіяти його дотла. Терешко вже давно пішов і стоїть тепер сухим берестом оно на кручі, де край небо з місяцем та зорею. Стоїть сивий. Обсипалася кора з береста, то вночі він сивіє проти неба і тримає в руках білу кварту пам'яті.